Привіт, це Ukrainian House Vienna, і тут вже за 3 хвилини розпочнеться найбільша виставка в історії Івана Марчука. Сьогодні ми розкажемо вам про те, як народилася благодійна фундація Івана Марчука. А також буде дуже багато поважних гостей, але серед них буде один, якому IvanMarchuk 2 роки назад підписав прапор і передав. І сьогодні він завітав до Відня вже з прапором, підписаним від українських бійців.
2 роки тому саме в цій залі під час однієї з виставок Івана Марчука відбулася особлива подія. Тоді пан Марчук підписав і передав український прапор для воїна старшого лейтенанта Дмитра Щербатюка, який саме вирушав на фронт.
У 23-му році літом я також був у відпустці, і мені довелось відвідати його виставку, присвячену творам Шевченка. Вона відбувалася в Києві. Там було зібрано багато його творів, і там я перший раз з ним особисто познайомився на виставці. З паном Марчуком і з його творчістю вживу. Бо до цього я тільки бачив її в каталогах там на картинах. А тут так склалося, що просто як зірки зійшлися. Прапор був переданий приблизно, напевно, в 23-му році, там трошки менше 2 років. Так, це він був підписаний на оцих двох стільцях, плюс-мінус. Прапор України з автографом Івана Марчука. Я ціную мистецтво його, трошки з ним знайомий, у мене є каталоги. Я передивляюся, ну, коли є час. Хлопці, з якими я служу, також мають знання про його мистецтво. От, і коли я сюди їхав, навіть хтось з них сказав, а він що, ще живий, бо ми його в школі вчили. От, і це чудово, тому що, ну, по очах було видно, що хлопці також цінують його мистецтво. От, але виконують на сьогоднішній день завдання на ЛБЗ, лінії зіткнення, і коли вони про це вспоминають, трошки видно, якісь відволікаються, якийсь вогник в їх очах. От. І це дуже приємно, і це заслуга маестро, що його творчість десь когось вдохновляє, скажімо так. І плюс, що хотів додати, пан маестро, він реально тримає пам'ять і борониться за Україну, обороняє її своїми творами, мистецтвом на всіх рівнях, на всіх материках земної кулі. От. І ми, як військові, не маємо права ну, опустити руки <laughs> Скажімо так.
На виставці «СкажиМеніПравду» було представлено більше 400 картин. Організувати все було не так вже і просто. Але українці на те й українці, вони можуть впоратися з будь-якими викликами.
Треба було зібрати 400 оригінальних творів, фактично з різних куточків Європи, в тому числі з України. І також ця будівля, вона є прекрасна, але вона не дозволяє вішати картини на стіни. Тому нам треба було змонтувати величезну кількість конструкцій на цих 10 днів виставки. І великий виклик, напевно, був теж комунікаційний і культурний, тому що ми хотіли залучити більше європейської спільноти, ті, хто ще не знайомі з творчістю Марчука, правильно донести наратив «Мистецтво як голос правди», в якому велику роль і слово має Україна, голос українського народу, але не занадто політизувати цю мистецьку подію, тому що ми знаємо, в якому полярному суспільстві ми зараз живемо. І загалом також психологічна складова. Пан Марчук вже в такому поважному віці, ми хотіли забезпечити йому комфорт, безпеку для того, щоб він приймав участь у всіх заходах, які будуть проводитися в рамках виставки. І ця виставка – це є емоційна кульмінація, це те, де особиста доля художника перегукується, переходить в долю українського народу. І ми думали про це постійно, коли приймали рішення, як і має виглядати ця виставка.
Для Відня, для міжнародного Відня, особливо, частинку якого я представляю разом зі своїми колегами, дипломатами, постійними представниками з інших міжнародних організацій, ця подія має дуже вагоме, велике значення в житті міста, в житті дипломатичної спільноти, оскільки пан IvanMarchuk визнаний, відомий всім світом геній, один зі 100 світових геніїв людства. Тому свого роду ця подія є візитівкою нашої духовності, української культури, українського ДНК, української ідентичності, яка свідчить про незламність нашої країни, нашого духу, нашого менталітету, особливо в умовах повномасштабної російської збройної агресії.
Here in Vienna is very unique and very special, because the artist is very unique and very special. He is very famous in Ukraine, but in whole Europe. And so it's for us a big privilege to have this artist here in Vienna. And also that he lives here in Vienna and also that he works here in Vienna. As we heard before, he made more than 200 paintings here in Vienna, and you can see them here at the exhibition. I was 1 hour before the opening here, and it was empty, so I had enough time to go around and to look at all the pictures. And it's a kind of life work of Mr. Marchuk. It's very old paintings, very new paintings, different styles, and also a different language in the paintings, in my opinion. And some of the paintings make me very happy, but some of the paintings are also open a little sad feeling, not about the painting, but what the painting is saying. And that shows that Mr. Marchuk had not only good times, so he had also bad times. Also his country had bad times. And you can see it in the painting. Not in every painting, but in some paintings, they are very strong and have a very strong language. And I like this painting very much. And I wish him all the best, that the whole world can see this painting.
I must say that his works who are presented here today also enrich the cultural scene in Vienna and in Austria. And I must say I'm really impressed by his works, by the expression you can see in his works and his outrageous works for a long period of time. So I think he is a very productive artist, and I must say I admire him for this, for his activities. And I think he is very important for the cultural scene in Austria as well. Since the outbreak of the war, also the Austrian Foreign Ministry initiated a lot of initiatives to support artists from Ukraine. And as far as I know, there are a lot of artists working at the moment in Ukraine, and they enrich the cultural scene here. And for example, we have also initiated with cultural institutions here in Austria an artist solidarity program where we support our young Ukrainian artists, also musicians, composers. And this program is very successful.
And it shows us how creative and innovative the artists from Ukraine are. So I think artists, they live from freedom, and that's why it's so important to have these programs. As I already said, I'm really impressed by the works of Ivan Marchuk. I think he's an outstanding artist, and I'm very happy that it's now possible to have a foundation here in Vienna where we can preserve his arts. So I think for Vienna it's a big honor that such an important artist is here today and also is dedicating his works to the city of Vienna and Austria.
На виставці «СкажиМеніПравду» було презентовано благодійну фундацію Івана Марчука.
СкажиМеніПравду – це ключове питання. Скажи мені правду про демократичний, вільний світ на противагу тиранії, силам реваншизму, яку представляє путінська Росія сьогодні.
This foundation is set up in our country because we have, of course, Austrian artists like Klimt or Maria Lassnig or Franz West, who are famous Austrian artists. And we are very honored that Ivan Marchuk has decided to set up this foundation here in Austria.
Марчук – людина надзвичайно цілеспрямована, одержима. І створивши потужну колекцію і зберігши, для чогось то він її зберіг, і він сам і відповідає на це питання. Він мріяв, щоб це було доступно людям. Комусь здається, ну от скільки років 40 вже говорять про музей Марчука. Хтось це сприймає вже навіть з такою оскоминою. Але ж Марчук, при ціні сьогоднішньої картин Марчука, це величезний жест, жертовність Марчука. Але його думка пожертвувати свою колекцію для людей, зробити її доступною для людей, залишається незмінною. Власне, це є основна стратегічна ціль цього фонду. А крім того, його цілі фонду створити, зберегти і популяризувати.
Для генія ця виставка стала як черговим підсумковим етапом, так і просто всім.
Ця виставка вже подобає на те, що я підвожу підсумки, розумієте? Пробуджуюся і думаю, чого я ще не зробив. Вже не хочеться, а побачити хочеться. І кажуть, ну, міг би хтось зробити, я кажу, хтось зробить своє, а я зроблю своє. І оце таке розумієте, постійне почуття.
Ivan Marchuk збирає не лише політичну і мистецьку еліту. До нього злітаються українці з усього світу.
Загалом історія йде ще, мабуть, з дитинства, тому що я завжди цікавився мистецтвом, малюванням, завжди малював. Хоча професійно це я ніколи не робив, але це як хобі завжди залишалося зі мною. Тобто професійно я працював взагалі в іншій сфері, в фінансах.
Але цікавість до мистецтва всіх народів і художників завжди була, і також, звичайно, до українського мистецтва. Ну і всім відомо, що IvanMarchuk – це геній, і, мабуть, найкращий зараз живучий художник, який є український, тому завжди була цікавість його мистецтві. І так, ми спостерігали за цим, ми дивилися за його прогресом з Лондона, дивилися за його картинами з Лондона, і Люба завжди знала про цей мій інтерес.
Я знала, що Тарасові дуже подобаються картини Івана Марчука, і спостерігала, де і відкриваються якісь виставки. Я знаю, що була одна в Римі, на жаль, нам не вдалося туди приїхати, але коли я побачила, що в Відні відкривається ще більша виставка, я відразу написала організаторам, чи справді можна, чи точно 2 травня, і відразу замовила квитки. І це, мабуть, був найкращий подарунок, який я подарувала Тарасу, і він розплакався.
Так, це було дуже так приємно вражено, бо я не сподівався взагалі, я навіть не знав про цю виставку взагалі, то і тому дуже приємно сюди потрапити, приємно з ним зустрітись, навіть потиснути йому руку. Вражаюча виставка величезна, багато поверхів.
Ми ще всього не побачили.
Ми будемо обходити тут, мабуть, днями, не тільки сьогодні.
Завтра обов'язково повернемося.
І сподіваємося, що вдасться привезти таку саму виставку до Лондона, щоб люди не летіли спеціально до Відня, а вже в Лондоні це могли дивитись.
В 90-му році, я ще працюючи в Русі, дізнався, що в нас є такий IvanMarchuk. Але коли ми приїхали, я працював журналістом в Сибіру, приїхали в Україну, то пан Іван якраз виїхав з України в Америку. Контакт втратився. Коли ми зібралися вже, я змушений був під тиском комунізму виїхати в Німеччину, то Іван Степанович якраз повернувся в Україну. І тільки зараз війна нас зібрала разом. Я робив виставку свою в українському посольстві в Берліні 10 років назад. Вона була присвячена до війни за незалежність, Революції Гідності. І там була присутня Тамара Стрипко. І отак у нас контакт такий з'явився, постійно якось вони. І тільки потім я зрозумів, що вона є берегинею пана Івана. І вийшов з нею на контакт, і оскільки сказав, що ми будемо у Відні, то було б бажано і зустрітися. І тільки тоді, коли ми приїхали, сказав, що у нас за місяць виставка. Ну, то я кажу, добре, тоді ми їдемо знову на виставку до вас.
Марчук створив власний живописний метод, який не має аналогів у світі. Він буквально випльотовує зображення з тисяч тонких ліній, що нагадують нитки чи коріння. Це не імпресіонізм і не пуантилізм. Це щось інше, глибше, інтуїтивніше. Картини виглядають ефірними, як тіні зі сну, але при цьому надзвичайно деталізовані. І сьогодні вже навіть винайшли новий термін – марчукізм.
Новий напрямок в мистецтві, новий стиль, і я його назвала марчукізм.
Марчукізм. Він означає синтез художньої техніки, філософії і кольорової гами, палітри. І все це об'єднує специфічна композиція, яка присутня тільки цьому майстру. Марчукізм – це унікальний, єдиний такий образ, стиль, який не можна підробити, як відбиток пальця. І це техніка, яка будує фундамент майбутнього українського мистецтва. Це візуальний код, зрозумілий людям в всьому світі. І водночас це чіткий український акцент, чистий. Це приклад того, як національне може бути сучасним і залишитися в історії світової мистецтва. IvanMarchuk довів, що український митець може стати світовим генієм сьогодні, не втрачає своєї української ідентичності.
IvanMarchuk не завжди погоджується з пафосним визначенням його творчої особистості як генія. Марчук ніколи не належав до жодної художньої школи, не підпорядковувався канонам. Його не визнавали офіційно в СРСР, і це сформувало в ньому внутрішню опозицію, творчу впертість і глибинну оригінальність.
Не ліпшим, не гіршим, а іншим. Я хотів бути іншим. Розумієте? От. Зараз мистецтво дуже розмаїте. Коли був стандарт, ну, в тому в основному в Союзі то був стандарт, розумієте? Всі однаково малювали, розумієте? А хто не то робив, то зазнав, так би мовити, відшиву. От. Ну, все, а в світі процвітало мистецтво. А зараз воно таке, хто во що гаразд, і мені це подобається. Я завжди ходив, розумієте, я перестав ходити в музеї ці стандартні, старе мистецтво, розумієте. Хай воно, яке б не було, Мікеланджело, там Рафаель і так далі. Ні, це мене вже не цікавить. Я то пройшов курс історії мистецтва і так далі. Я шукаю таланти. Це все ж, хай як-небудь зробить, але щоб то було щось таке, чого я не бачу. А то, що я бачу, я вже не треба другий раз дивитися. Я хлопець зі села, я хотів підкоряти світ. Хотів бути не таким художником, як всі.